Вітаю.
Як ваші справи?
Все чудово.
Це прекрасно.
Лариса Волошина – психологиня, журналістка, публіцистка, ведуча програм на Суспільне Крим. Як ви бачите інформаційну кампанію, яка йде на українське суспільство і на міжнародне суспільство з початком війни в Ізраїлі?
Коли ми бачимо, як виглядає інформаційна кампанія по Ізраїлю, зверніть увагу, вона цікава тим, що Україна раптом перетворилася в Ізраїль з точки зору міжнародної, такої міжнародної адженди, тому що основне, що ми бачимо, що запускається: Україна винна в смерті ізраїльтян.
І паралелі між українськими подіями і ізраїльськими.
Це друге. Насправді, перше, Україна винна, як колись ізраїльтян звинувачували в смерті палестинців. Кожен раз, коли відбувалися зіткнення, навіть та сама війна судного дня, до речі, що цікаво, війна судного дня відбулася якраз в той період, коли в Сполучених Штатах був величезний скандал щодо Вотергейту. Доволі такої, ми, ми, ми пишаємося Вотергейтом як одним з кейсів, де журналістика, де свобода слова призвела до зміни американської адміністрації, але е, досі ніхто не знає, хто ж був той, хто зливав цю інформацію. І в, в чиїх інтересах він її зливав. Тобто досі не зрозуміло, що це було. І тут війна судного дня, і Ізраїль, на Ізраїль нападають, але в світі е, починається кампанія, яка, в принципі, стримує Сполучені Штати від допомоги Ізраїлю в цей момент. І ця допомога була дуже така, майже підпільна. І от ми бачимо, що на Ізраїль напали, а Ізраїль звинувачують при цьому. От приблизно так, зараз знову нападають на Ізраїль, але звинувачують Україну. Україна постачає зброю Хамасу. Ми бачимо, як це, це було б ніщо, якби це говорили російські пропагандисти, але це говорять сенатори США. Тобто це абсолютно чітка інформаційна кампанія. Для чого вона взагалі створюється? Тому що рівень насилля, рівень жахіття такий, і ті, хто стоять на боці жертв, вони не можуть не провести паралель з Бучею. Але ті, хто стоять на боці Хамасу, да, от арабів, вони, вони роблять це вже за звичкою. І, звісно, бачачи такий рівень жертв, вони мали би зайняти позицію, бо вони ж е, люди гуманістичного, ну, штибу, вони мали би стати на бік цих немовлят з відрізаними головами, вони не можуть це толерувати. І тут їм підкидають. Е, Стоп, це Україна поставила. І е, тоді ця людина починає сумніватися, ні, ну дійсно, може Україна, ну дійсно, там, там і корупція, ми це вже вчули. Тобто вже накручуються на ту інформацію, яка була вкинута попередньо, а далі звучить паралель.
Е, Ізраїль дорівнює Буча. Ой, а нам казали, що і в Бучі трупи були, трупи були не свіжі, а може не було ніякої Бучі. До речі, зверніть увагу, перший же день, коли весь світ був в шоці, син Дональда Трампа виступив і написав в Твіттері, що от бачите, ми бачимо в Ізраїлі жертви, а в Україні жертв не було. Чому ми не бачили таких звірств в Україні? Тобто оце спростування Бучі і всього прочого, воно відбулося. Воно відбулося, воно було запущено політиками. Це була централізована кампанія. Тому ми маємо таку цікаву, ми маємо ситуацію, де світ через своє сприйняття України, він ще більше розколюється. Тому що ті, хто сприймали, ті, хто сприйняли Бучу як факт, як істину, вони зараз кажуть, так, в Ізраїлі як в Бучі. Але е, і це означає, що ми маємо стати на бік невинних жертв. Але ті, хто не сприйняли Україну як істину, Бучу як істину, вони кажуть, так, в Ізраїлі як в Бучі, це все хімера. І взагалі це Україна винна, це британські спецслужби розкидали тіла. Тобто ось ми бачимо продовження всього цього. І, звісно, який ми можемо зробити висновок? Що якщо ця інформаційна кампанія спирається на події півторарічної давнини, це означає, що маніпулятор, тобто той, хто запускає ці послання, він один той самий.
Я дивлюся оці іпсошні російські кампанії, там один дуже чіткий посил. Україні зброю кінцево не будуть давати, тому що вся зброя піде в Ізраїль.
Справа в тому, що до цього була кампанія «Україні не будуть давати зброю, бо вона корумпована». Більше того, це теж була кампанія, бо, наприклад, з'являється список реформ, які потрібні, він з'являється, він публікується в печаті під гаслом «Зброя в обмін на реформи для продовження військової допомоги». Тобто Сполучені Штати висувають вимогу. Це з'являється ввечері, в другій половині дня, суспільство починає це обговорювати. Зранку з'являється повідомлення американського посольства, що ні, це не вимога щодо військової допомоги, це пропозиція, яку варто обговорити, і це список реформ, які потрібні Україні, щоб рухатися в Євросоюз і все проче, очевидно. Зранку з'являється це повідомлення американського посольства, чітке роз'яснення, що це не зброя в обмін на реформи. І буквально ввечері, знову ж таки, медіа продовжують роздмухувати ситуацію. Я бачила кілька заголовків дуже респектабельних медіа, їх програм, радіопрограм, про те, що зброя в обмін на реформи. І це є компанія, яка роздмухує суспільство, де в результаті ми всі договорилися до того, що Україна винна в тому, що їй перестануть давати допомогу, що я чула вже такі пояснення, що Україна винна, що Словаччина Перестала, заявила про те, що вона перестане допомагати військово Україні, хоча там є Фіцо. Ну, тобто, при чому тут Україна? От Ізраїлю кажуть, Україна винна, що Хамас напав, бо вона його озброїла. А українцям кажуть, ізраїльтяни винні, що ваші близькі будуть гибнути, гинути в окопах. Тобто, ну, дуже, дуже проста така, от ми, як ми казали, чотирифакторна маніпуляція, в якій пропаганда використовується тільки як частина засобів.
Є ще один вектор, коли українцям кажуть, а чого ви жалієте палестинців? Ізраїль вбиває палестинців мирних. І ось цей зміну фокусу, хто жертва, хто напав і так далі, намагаються змістити.
Справа в тому, що ну, тут для початку намагаються змістити взагалі саму суть явища, ви жалієте тих, ви жалієте тих. Ні, ми на боці жертв. Так само ми на боці цих палестинських жінок і дітей, яких утримують в секторі Газу за рахунок чи то пропаганди, чи то несвободи, терористичний режим. Ми на боці цих людей, тому ми хотіли би їх звільнення, а звільнити їх на сьогодні може тільки Ізраїль. До речі, є така технологія. Вона була описана е, Ліфтоном в книжці «Промивка мізків». Це дуже непогана робота психіатра британського, який займався проблематикою тих заручників і тих ув'язнених, яких режим Мао заарештовував в Китаї. Там були іноземці, ну, наприклад, якийсь лікар чи якийсь торговець. І там в Китаї була така технологія промивки мізків, вона так і називалася. Тобто з цією людиною на неї якось впливали, щоб вона, щоб змінити суть її світогляду. І потім, коли ці люди були звільнені через обмін, через там купу інших речей, вони потрапляли знову до Сполучених Штатів, до Британії, вони поверталися додому. Звичайні аптекарі, звичайні торгівці і все проче, тут у них родина. І він приїжджає, і він ненавидить капіталізм, він співчуває боротьбі китайського народу за рівноправ'я в всьому світі, ідея Мао і все проче. Тобто, розумієте, і от як так? Тобто людина, яка не, ну, вона свідома, вона вже не є під впливом, їй вже нічого не загрожує, але вона реально відстоює ці речі. Фактично ці люди, якби Китай в той момент мав можливості, наприклад, комунікувати з ними як з агентурою, ці люди були б абсолютно свідомо агентами Китаю. Давали би свідчення, провокували би і все проче. І оця технологія, вона непогано описана Ліфтоном. Це прищеплення почуття провини, коли людина знаходиться, наприклад, в таборі, і в неї вимога до неї. Ти маєш кожен день щиро каятися в чому. Ти маєш сам знайди, яку провину ти на себе зараз повісиш. Але ти маєш так щиро каятися в тому, що ти винний. Якщо ми тобі не повіримо, ось сидить е, твої товариші, і ти маєш довести нам. Ми маємо відчути, що ти щиро розкаюєшся. Якщо ні, ти не будеш їсти, тебе поб'ють, ти будеш стояти на одній нозі кілька днів. І от в результаті люди, вони настільки навчилися шукати свою провину, тобто це початок того, щоб людина, яка Не приємле того, що відбувається в цьому таборі, цих знущань щодо себе, щодо інших, вона просто пересічник. Виходить звідти за два роки готовою агентурою. І от коли я бачу в нашому інформаційному полі намагання привити українцям провину за все, що можливо, я бачу технологію ліфт, описану Ліптоном.